Вчимося варити лайнер для басейна. Поїхали! Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І сьогодні ми постараємось вам пояснити, як же спаяти, зварити лайнер для басейна. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман. І наша компанія alfapool займається будівництвом басейнів вже понад п'ятнадцять років. І всім цим досвідом ми ділимося з вами, дорогі друзі. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові корисні відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А також рекомендую підписатися на наш інстаграм, тому що на YouTube відео виходять з запізненням. А в інстаграм можна бачити те, чим ми займаємось прямо зараз. Перше, що необхідно зробити, це підготовити основу. Басейн поштукатурений. Наша ж задача все це перевірити і привести в порядок. Олександре, продемонструйте, будь ласка. І так проходимо весь басейн. А наступний етап – кутики та геотекстиль. Кріпимо кутики, але перед цим їх необхідно розкласти, виміряти, підрізати і тільки потім кріпити. Після того, як кутик підігнаний, розкладений, підрізаний, його необхідно зняти для того, щоб сверлити в ньому отвори. І так свердлимо всі. Після того, як всі отвори намічені і просверлені, наносимо герметик і кріпимо кутик. І так всі по периметру. Друзі, перш ніж клеїти геотекстиль, необхідно встановити ущільнювачі, і вони бувають трьох типів. Перший ось такий, приклеєний в заводських умовах до закладної. В даному випадку в нас на форсунках самоклеючі ущільнювачі виглядають ось так. І там під папірцем нанесено клей, знімаємо і приклеюємо. І є ось такі ущільнювачі, які без всякої клеєвої основи необхідно приклеїти, наприклад, на герметик. Друзі, всі ущільнювачі у нас встановлені на донніки, скімері.
підводній підсвітці та, звісно, форсунках. Все готово, а тепер клеїмо геотекстиль.
Друзі, а ви коли-небудь замислювались над тим, хто найбільше вірить в З С У? Збройні Сили України. Ми про це не думали, але коли тобі телефонують на другий тиждень війни і кажуть: хлопці, я все розумію, війна, а басейн то треба закінчити, ти розумієш, що такі замовники наші найбільше вірять в З С У та, і в нашу перемогу також, як і ми це робимо. І допомагаємо всіми силами. І тому я хочу нагадати, що ми збираємо на постійній основі кошти для допомоги нашим Збройним силам України. Нагальна потреба – це автомобіль. І ми допомагаємо підрозділу розвідників, в якому служить наш співробітник. Він дуже класний спеціаліст в басейнах, не тільки наш співробітник і наш підлеглий, але це ще й товариш, який покинув свою сім'ю, покинув роботу і пішов нас з вами захищати. Тому слава таким хлопцям, слава Збройним силам України і долучайтесь, друзі, обов'язково до допомоги. Після придбання автомобіля ми і надалі будемо допомагати нашим хлопцям. Реквізити зараз будуть на екрані, а також в описі під цим відео.
Ну що, друзі, пам'ятаєте, як він виглядав? Як на мене, то, на, то зараз набагато краще. У нас все готово. По всьому периметру у нас є кутик з П В Х покриттям. У нас наклеєний геотекстиль, звільнені ущільнювачі. Все готово до монтажу лайнера. Поїхали! Так як глибина басейна метр вісімдесят вісім, а ширина рулона, доступного на нашому ринкові, метр шістдесят п'ять, ось такого текстурного,
Ми розкручуємо, розмотуємо рулон по всьому периметру і на прихватках даємо йому повисіти, щоб він прийняв правильну форму. А потім доварюємо невеличкий шматочок. І тому ми відрізали ось такої ширини полосу, але так як шматочки у нас невеличкі, то ми доварюю, доварюємо потрібну довжину. Для початку прихватуємо, а потім обварюємо повністю. І так, рулон у нас в басейні, але так як рулон не цілий, бо басейн невеличкий, то з двадцятип'ятиметрового рулону у нас всього вісімнадцять метрів. Різали його, звичайно, не в заводських умовах, тому буде актуально перевірити, наскільки рівний різ. Чим хлопці зараз і займаються. Якщо він не рівний, то, то його треба обов'язково підрівняти. Починається самий захоплюючий процес курси крою та шиття. Поки що тільки крою. Робимо прихватки. Доходимо до кута, зупиняємось та робимо надріз. Ось так. І продовжуємо далі. Важливий момент. Зверніть увагу на цей кут. Тут буде стояти драбина, он її закладні. І ми не, не просто так почали саме звідси. Додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте чому. Пройшли майже весь периметр і дійшли до кута. Залишилось вже трошечки.
Так, давай ближе, ближе, что ты? Все, і тепер делай прихватку тут, де мій указательний палець.
Ну що ж, треба взяти запас на стик, відмітити, і тепер можна буде відрізати зайве. Відмічаємо та відрізаємо. І знову у нас курси крою та шиття. Важливий момент. Після того, як все прихватили, перевіряємо, чи є куди тягнути лайнер в кут, щоб була натяжка і розправились всі нерівності. А ну, хлопці, відпустіть. Видно? Ну і так перевіряємо всі кути і всі стіни. Ну а тепер саме час розкроїти днище. Розмотуємо рулон, підганяємо його та відрізаємо необхідну кількість. І якщо ви думали, що все так просто, то звісно ж ні. Зверніть увагу, як тепер лежить рулон, який йде на дно. Зовсім не так, як ми планували спочатку. Чому так? Обов'язково додивіться це відео до кінця і отримаєте відповідь. А тепер саме цікаве. Лайнер на днище залишаємо, а зі стін знімаємо. Друзі, ну а якщо вам потрібен такий басейн або спаяти лайнер, наприклад, в такому басейні, то телефончик буде прямо зараз, знову ж таки в басейні. Телефонуйте, домовимось. Ну і тепер залишилось діло за малим. Необхідно ось цей підготовлений шматочок приварити до основного полотна. Монтажник зараз робить прихватки, а потім після прихваток треба буде все це проварити. І тепер знову повторюємо процедуру. Прихвачуємо плівку вже подовжену на стіни. Важливий момент перед цим етапом. Необхідно правильно змотати, а потім розмотати рулон так, щоб в потрібну сторону пішли оці розрізи і все співпало. Я, звичайно, якщо у вас е, ширина рулона відповідає або більше, ніж глибина басейна, то таких проблем у вас не буде. Ви просто зразу розмотали рулон, прихватили і хай собі висить, приймає форму. Ну і якщо є час і натхнення, то готуємо заплатки на кути.
Після того, як стіни навішені, прихвачені, необхідно розрізати кути. І зараз покажемо, як це зробити. Що ж, розрізаємо кути. Складуємо лайнер ось такою складкою, беремо ніж та розрізаємо. Але розрізаємо не до самого кінця. А далі складаємо конвертиком. Беремо рівень або правило та впираємо його в кут. Підмічаємо олівцем або маркером та відрізаємо. І все, в нас кут готовий. Лайнер на стінах висіти! Лайнер на днищі лежати. Менш з тим, залишаємо його до завтра, щоб воно все під власною вагою повисіло, вляглося і можна було все це красиво спаяти. Прибираємо лайнер, який йде на дно, та варимо кути. Для цього рівняємо кут, підтягуємо, фіксуємо та починаємо сварку. Ось така красота виходить. Ну і, звичайно ж, перевіряємо якість зварки відомою викруткою. Красота! І так, всі кути. Друзі, варимо вертикальний шов. Весь процес я вам показувати не буду, покажу трошки нижче важливий момент. Коли ми доходимо до самого низу, а саме, де лайнер переходить із стіни на дно, там необхідно зробити наступне. Пропаяти ось так
Чудово! Ну і як зазвичай, перевіряємо якість зварювання. Вертикальний шов у нас готовий. Кути зварені готові повністю. Розклали дно і тепер треба поставити прихватки. Спочатку прихватуємо той лист, що знаходиться нижче, а потім той, що вище. Відбувається це ось таким образом. Прихватуємо та залишаємо на зварку потім основного шва. Приділяємо велику увагу куту і йдемо далі. І так, зварювання кута. Перевіряємо. Ось так. Чудово. Як зварюється кут, ви вже бачили. А тепер показуємо, як проварити суцільним швом лайнер, який на дні, до лайнеру, що на стінах. Ось таким чином по всьому периметру. Нижній лист приварюємо в першу чергу. Окрім того, проварюємо його і до стінового лайнера. Ось таким чином. Проварюємо верхній лист. Ось таким чином проварюємо і закатуємо валиком. Та проварюємо далі. Ну і таким чином, звісно ж, проварюємо всі шви по всьому басейну. А далі побачите. Друзі, лайфхак від Цеглина ТБ. Рекламувати якої це фірми я не буду, але це баночка з-під якоїсь там хімії для, е, йде фарби для волос. Ідеально для того, щоб налити сюди е, рідкий герметик Цефіл і опрацювати шви. Друзі, шов треба почистити від сажі, провірити та тепер нанести рідкий герметик.
Ось таким чином. І так проходимо усі шви, які наявні в басейні. Шви оброблені і навіть вже встигли висохнути, бо це наступний день. Врізаємо донний злив. Вуаля! Донний злив готовий.
А тепер саме час відкрити набір води до басейну. Пішла водичка. Відкривай сильніше. Це на всю. <laughs> Важливий момент. Коли набирається водичка, лайнер на, трошки натягується і можна пройтися і все перевірити і підрівняти, якщо десь щось є, нерівності якісь або складки. Але майте на увазі, якщо лайнер зварений неправильно, то ходи чи не ходи, але складки все одно будуть. Коли набралося води сантиметрів сорок-п'ятдесят, можна врізати інші закладні. Чим ми зараз і займемося. У нас ось на цій стіночці фара, там у нас дві форсунки, а з цього боку у нас скімер. І так, врізані всі закладні, також скімер, встановлена драбина на своє місце. Продовжуємо набирати воду. Повертаємось до питання, чому треба звертати увагу, куди буде дивитися шов. У нас підхід до басейну саме з цього сторони, і якщо ми підходимо, то його не видно. Але якщо розмістили ми його навпаки, то бачите, цей шов буде видно. Ну а також, пам'ятаєте, ми розвернули рулон на дні. Чому? Тому що підхід звідси, і ось ця кришка накриє нижній рулон, кусок рулону, і цього шва не буде видно. Зараз покажу. Подивіться, у нас посередині там шов. Де він? Ви його бачите? Ні. А тепер давайте глянемо на цей шов з іншого боку. Так, зараз блогер навернеться. Так, ух ти йо!
А ось тепер звідси шов видно. Тому важливо, обов'язково, коли робимо розкрій, завжди звертаємо увагу на напрямок швів, щоб їх було непомітно. Наче дрібничка, а замовникам дуже приємно. Друзі, ось такий басейн у нас вийшов. Ось так треба паяти лайнер, звертати увагу на тонкощі. І моя особиста рекомендація: все ж таки зверніться до спеціалістів, якщо ви не плануєте займатися будівництвом басейнів. А для тих, хто це буде робити, таке відео буде гарною підказкою. Друзі, ну звичайно ж, чекаю від вас ваш царський лайк, ми старались. Підпишіться на наш обов'язково канал, щоб не пропускати нові відео. Гарної вдачі, тепла в вашій хаті і пока-пока. І пам'ятайте, ви купаєтесь не в басейні, ви купаєтесь в воді. До нових зустрічей!